Усім доброго дня та здоров'я. Сьогодні 12 серпня 2023 року. Поговоримо сьогодні про депортацію, про те, як мій клієнт отримав депортацію, за що він її отримав і як це питання взагалі вирішувалося. Отож, в травні 2021 року мій клієнт приїхав в Польщу і собі нічого не підозрював, працював і збирався виїжджати в листопаді 2021 року. На кордоні в Медиці йому прикордонна служба повідомила, що в нього є вирок суду, і відповідно за це йому винесли рішення про заборону на в'їзд на територію Польщі на 3 роки. Це є абсолютний мінімум. В таких ситуаціях виноситься заборона на в'їзд від 3 до 5 років. Клієнт отримав на 3 роки заборону на в'їзд, і кінець цієї заборони, відповідно, припадав на листопад, кінець листопада 2024 року. І клієнт вирішив звернутися до мене за допомогою, оскільки багато людей на Україні, так і в Польщі знають, що я займаюся питанням і вирішенням депортацій і проблематичних питань, пов'язаних з депортаціями і записами в шенгенських інформаційних системах. Отож, почали розбиратися в справі цього клієнта. Ну і вияснилося, що дійсно в нього є вирок суда. Суд районний в Перемишлі його засудив до 6 місяців позбавлення волі. Ну і що саме цікаво, клієнт був в такому непорозумінні, за що його засудив польський суд, як він ніби нічого такого і не вчиняв. По факту вийшло так, що в період коронавірусу було актуальне питання довідок про щеплення. І мій клієнт для того, щоб попасти в Європейський Союз, швидко вирішив скористуватися послугами перевізників українських, ну, які сказали, що у вас будуть абсолютно легальні документи про те, що у вас є всі щеплення потрібні, щоб ви не відбували карантину на території Польщі. Ну і клієнт скористувався з таких послуг перевізників українських. Ну і як виявилося, при в'їзді на територію Польщі ці документи виявилися підробленими. Клієнта викликав слідчий прикордонної застави, поговорили з ним кілька годин. Ну і клієнта відпустили, клієнт фактично забувся про цю цілу ситуацію. Ну і так пройшло вже декілька місяців, і він в травні поїхав собі на роботу, нормально приїхав без проблем 21-го року на роботу.
Ну і якраз під час виїзду в листопаді 2021 року він дізнається, що є цей вирок суда. Ну і що ж відбулося? Так, дійсно, клієнт заїхав на початку травня, а вирок суда був в другій половині травня, і відповідно клієнт, ще заїжджаючи на територію Польщі, не був судимий, а вже пробувши тут деякий час, вирок суду набрав законної сили, ну і вже фактично в кінці травня клієнт, виявляється, вже був судимим і сам про це не здогадувався. Ну і виявилася проблема, бо, на щастя, йому дали 6 місяців позбавлення волі і іспитовий термін 2 роки. Тобто, якщо людина на протязі 2 фактично років нічого не вчиняє, то відповідно їй не прийдеться відбувати оце покарання 6 місяців позбавлення волі. Навіть я неправильно висловився, якщо він не вчиняє нічого на протязі 2 років і 6 місяців от після закінчення цього іспитового терміну, то йому не прийдеться відбувати цього покарання 6 місяців позбавлення волі. Натомість з винесенням вирока суду про іспитовий срок, або якщо, наприклад, іноземцеві було присуджено штраф, і цей штраф не був заплачений, то такі дані такого іноземця вносяться в Національний реєстр осіб, заборонених до в'їзду на територію Польщі, і термін, на який вноситься, це залежить від того, який був іспитовий срок. Якщо іспитовий срок був терміном на 2 роки, то відповідно дані по іноземцеві заносяться в Національний реєстр небажаних до в'їзду терміном на 2 роки, так як в даній ситуації було. Якщо б, наприклад, було питання в незаплаченому штрафі, то дані такого іноземця будуть занесені до списку небажаних до в'їзду на термін 3 роки. Тобто немає значення, чи не заплачено 500 злотих, чи не заплачено 1000 злотих, чи 2000, чи 3000 злотих, це все рівно буде 3 роки заборони на в'їзд на територію Польщі. Ну і відповідно клієнт звернувся до мене за допомогою десь приблизно на початку травня 2023 року. Його справа велася, перебувала на розгляді приблизно 2 місяці, і зараз нам вдалося отримати рішення про анулювання депортації. Ось так воно виглядає.
От, і клієнт фактично через днів так 7 зможе заїхати на територію Польщі, оскільки вже його дані не будуть перебувати як в Національному реєстрі осіб, заборонених до в'їзду, оскільки питання з судимістю вже вирішилося, а також його дані вже не будуть перебувати в Шенгенській інформаційній системі і в списку заборонених до в'їзду, оскільки депортація, тобто рішення про заборону на в'їзд на територію Польщі трирічне, було анульовано. Відповідно, в людини є чиста історія, що цікаво, це є чоловік, не жінка, так, чоловік, він вирішив питання з виїздом за кордон на Україні, з військовою службою вирішив всі питання, вирішив свої проблеми на території Польщі, вирішив свої проблеми з судимістю також на території Польщі і, відповідно, має зелене світло на в'їзд на територію Євросоюзу і цілої Польщі. Якщо в когось з вас є подібні проблеми, то ви можете звернутися до мене за допомогою. Мене звати Дунай Василь Анатолійович, я працюю в місті Kępno, воєводство Вількопольське, працюю з клієнтами як з України, так і з Польщі. Будь-яка допомога в справах депортації, оскарження рішень, анулювання таких рішень, притримання виконання рішення про виїзд на територію України. Такі питання ви можете в мене вирішити і в досить швидких періодах часу, і в порівняно невеликих коштах, якщо порівнювати з тим, що вас будуть брати на Україні особи, які не завжди мають на це відповідні повноваження і досвід, і знання польського законодавства. Так що правильно обирайте спеціалістів, які будуть з вами працювати, оскільки від цього залежить ваша доля на найближчі, можна сказати, роки, а також від цього залежатиме ваш заробіток, оскільки якщо ви будете працювати в Євросоюзі, то відповідно ви і будете заробляти більше коштів, ніж ви би заробляли на Україні. Я говорю про звичайних працівників, які працюють за кордоном, не говорю про якихось високоспеціалізованих працівників чи спеціалістів, а говорю про звичайних людей. Якщо у вас, повторюся, є такі проблеми, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Вже багато років займаюся вирішенням подібних питань. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.